Коли береш до рук зброю в комп'ютерній грі, перед очима з'являються її характеристики. Там дамаг, точність, ємність магазину. А сьогодні ми спілкуємось про віддачу. Ви на каналі Ballistica і заставка. Варто розрізняти саму віддачу і ефект уводу прицільної лінії. Бо одна справа, коли вам неприємно, що гепає в плече, інша справа, коли ви не можете стріляти в одному напрямку через те, що у вас ковбасить ствол. Ми розділяємо ці поняття і зараз розберемося, як боротися і з тим, і з іншим. Отож, поїхали. Почнемо ми, як на мене, з більш бісячого, це якраз ефект уводу ствола. І на нього здебільшого впливає три фактори. Перший – це співвісність ствола і точки вкладки. Що мається на увазі? Є зброя, у якої ствол знаходиться вище, ніж точка, куди вкладається зброя. Наприклад, якщо ми говоримо про пістолети. Як би ви за них якісно не бралися, все одно буде ствол вищий за місце вкладки. І все одно, навіть з урахуванням, що пістолетні калібри маленькі і слабенькі, ствол буде підкидати. Інша справа, коли навіть досить потужна зброя має лінію ствола на лінії прикладу. І у випадку, якщо ви вкладаєтесь в неї правильно, то ефект уводу ствола буде мінімальний. Тому в першу чергу це залежить від конструкції зброї. Наступний фактор, який кардинально впливає на ефект підкидання ствола, це ваша стійка і вкладка. Якщо ви цілитесь як рагуль, якщо ви стоїте як рагуль і стріляєте так же само, то і кидати вас буде по мішені дуже-дуже сильно. Стріляйте правильно, навчайтеся у адекватних інструкторів, і ось вам, будь ласка, різниця. Хоча, звичайно, не вся зброя дозволяє, наприклад, правильний або, скажімо так, спортивний хват далеко за цівку. Ну, тут вже селяві. Наступний третій фактор, який також досить відчутно впливає на ефект уводу прицільної лінії, це конструкція зброї, а також напрямок руху деталей всередині. Здебільшого у зброї затвор під час перезарядки рухається вздовж лінії ствола. Але деякі види зброї з самого початку інженерами продумані таким чином, щоб компенсувати ефект підкидання ствола. Яким чином? Деякі деталі рухаються спеціально вниз під час перезарядки. Тут можна навести три яскравих приклади. Найгірший варіант – це пістолет конструкції Люгера, де під час перезарядки частина деталей рухається таким чином, що іще сильніше підкидає ствол під час пострілу. Є більш-менш стандартизовані варіанти. Якщо ми говоримо про більшість карабінів, то затвор рухається вздовж лінії ствола і здебільшого Те, наскільки сильно буде вас підкидати в момент стрільби, це буде залежати від вашого калібру, стійки, вкладки і тому подібні речі. А є стволи, які розроблялися уже з урахуванням цієї проблеми. І механізми частково під час перезарядки б'ють вниз. Наприклад, пістолет-кулемет Кріс Вектор або, як не дивно, Стечкін. Зазначу, до речі, що Кріс Вектор в цьому плані дуже цікавий ствол. Через те, що мало того, що йому зробили рух затворної групи таким чином, щоб частина енергії билась вниз, і ще й лінію ствола йому опустили максимально низько, якраз для того, щоб, е, згадуйте перший пункт. Це все, звісно, класно. А якщо, наприклад, у мене є вже якась конкретна зброя, і я хочу зменшити ефект уводу ствола під час пострілу, що робити? Все дуже просто. Для цього є два шляхи вирішення. Для цього є два варіанти вирішення питання. Перше – це компенсатор. Що це таке? Давайте не плутати дульне гальмо і компенсатор. Суть в чому? Звичайно, є Д Г К, дульне гальмо-компенсатор. Але е, суть саме цього пристрою полягає в тому, що частину порохових газів під час пострілу він відправляє вгору. Так, наприклад, чистокровний компенсатор накручений на А К М. Невелика така, невелика зрізана під кутом трубка, завдяки якій постійно під час стрільби певна частина порохових газів направляє вам ствол вниз і вліво. Якось так. Або це може бути тюнінгове дульне гальмо з компенсатором. Наприклад, братюня А К М, тобто А К сімдесят чотири, має дульне гальмо-компенсатор. Там е, вікно викиду порохових газів випилено таким чином, що частина відправляється в боки, гальмуючи віддачу, а частина вгору, зменшуючи ефект підкидання ствола. Якщо ми говоримо про гладкоствольну зброю, то компенсаторів для спортивної стрільби типу I P S C до хєра. І найбільш яскравим і, як на мене, одним з найефективніших є Д Г К Ільїна. Якщо поглянути на нього уважно, то на ньому є великі похилі поверхні, які переправляють частину порохових газів вгору. І ще одним способом зменшити негативні ефекти під час стрільби – це полегшений затвор. В чому фішка? Одна справа, коли ви стріляєте, ви відчуваєте віддачу, а через деякий час в крайню точку зброї прилітає іще здоровенна металева белеба і б'є вас іще додатково, що іще сильніше підкидує ствол. Натомість є інший варіант використання тюнінгових затворів із легких сплавів або досить сильно фрезерованих. У них є мінуси, у них є плюси. Плюси – це вашу зброю значно менше ковбасить під час стрільби, мінуси – зменшується її надійність. Справа в тім, що важкий затвор – це акумулятор енергії. В момент пострілу порохові гази розганяють затвор, І він потихеньку гальмується пружиною. Якщо затвор легенький, він накопичує мало кінетичної енергії і здебільшого її втрачає до моменту удару в крайнє заднє положення. Після чого пружиною заводиться назад. Але є мінуси. У випадку, якщо ваша зброя брудна, ви стріляєте гівнонабоями і тому подібні речі, е, у вас можуть траплятися подвійні подачі, осічки і тому подібні речі. Але якщо ви займаєтеся спортом високих досягнень, то треба щось робити з важкими залізяками, які рухаються всередині. Е, і на допомогу вам прийдуть замість сталі алюміній і титан. Нарешті дійшли і до віддачі. З чого складається віддача? Перше, це співвідношення маси зброї і маси кулі. Так, наприклад, чим важча зброя і легша куля, тим менша віддача. Якщо ми візьмемо один і той же самий калібр, наприклад, сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ер, то у випадку, якщо ви стріляєте з карабіну, наприклад, ка о типу Мосінки, то кожен постріл, особливо якщо Мосінка нуляча, буде вам відчуватися досить серйозно і, можливо, навіть болісно. Якщо ж ми споряджаємо ці самі набої в пе ка ем, то за рахунок його ваги уся віддача буде вам відчуватися як рівномірний, але при цьому досить терпимий поштовх. Якщо ж ми говоримо про взагалі легку зброю, таку як, наприклад, пістолети, то, звичайно, це компенсується меншим і слабшим калібром. Так, кулі у пістолеті інколи бувають важкими, але завдяки малій швидкості самої кулі, тобто малій її енергетиці, віддача також більш-менш терпима, якщо ми не говоримо про магнуми. Так. Виключенням, скоріш за все, є сорок четвертий і п'ятисотий магнум. Там, звичайно, віддача навіть у пістолета може посадити вас на сраку. На другому місці на віддачу впливає реактивна тяга ствола. Тобто, після того, як куля покидає канал ствола, там зберігається ще високий тиск порохових газів, і на певний час зброя перетворюється на маленьку ракету, яка летить в, наш, в вашому напрямку, впираючись вам в плече. Якщо ми говоримо про голий ствол без будь-яких дульних насадок, то це може бути до тридцяти відсотків сили віддачі. І третій фактор, який також вплине на відчуття віддачі, це Ручна перезарядка зброї чи у вас напівавтомат. В чому сенс? Якщо ми говоримо про деякі системи перезарядки, наприклад, вільний затвор або інерційна система перезарядки, то частина енергії віддачі використовується для перезарядки зброї. Все дуже просто. Але зазначаю, що приблизно до п'ятнадцяти відсотків віддачі таким чином може бути поглинуто. І найголовніше за сьогодні, яким чином зменшити віддачу? Все дуже просто. Переходьте на калібр двадцять два ел ер. Ладно. Найпростіший, найдешевший спосіб – це відпрацювати у себе нормальну стійку і вкладку. Бо навіть якщо ви стріляєте з яких-небудь дитячих калібрів, вас все одно буде бити віддача. Особливо у випадку, якщо між прикладом і вашим плечем можна пропхати ху. Розглянемо варіант тюнінгу трішечки дорожчий за нуль гривень. Це демпфери віддачі. Такі ви могли вже бачити на ав-, для автоматів Калашникова, гумові маленькі, або, наприклад, це може бути елементом буферу віддачі карабінів А Р п'ятнадцять, А Р десять. Але в чому нюанс? Якщо, наприклад, у калаша в базі взагалі немає жодного демпфера і наявність маленької резиночки за сто гривень вже відчутно знизить відчуття від удару затвора в крайньому задньому положенні, то з буферами для арки треба мати на увазі один нюанс. Задня частина буфера, там де саме демпфер, не має бути пружною. Що мається на увазі? Деякі тюнінгові буфери віддачі мають демпфер із поліуретану. І чому це погано? Тому що він пружинить. Що це означає? В момент приходу буфера віддачі в крайнє заднє положення, замість того, щоб поглинути цю енергію, воно її перенаправляє. Уявіть собі аналогію. Стоїте ви на одному місці і з вами зіштовхується людина. Це перший варіант. І другий варіант. В момент, коли людина з вами зіштовхнеться, ви її ще від себе з усієї сили відштовхуєте. В якому із варіантів з більшою вірогідністю вам доведеться відступити назад. Наступний спосіб зменшити неприємні відчуття від віддачі – це м'який тильник прикладу. Використовується зазвичай у випадках, коли усі інші варіанти ви вже спробували, або якщо у вас небагато грошей. Такими, наприклад, є м'які тильники для гладкоствольної зброї, які продаються окремо. Це може бути гумовий тильник для калаша, а також тюнінгові приклади на телескопічні труби для системи ар. Обирайте той, який вам більше подобається. Також зменшити ефект віддачі допоможуть додаткові точки опори. Наприклад, ручки переносу вогню, сошки і тому подібні речі. Взагалі, будь-який тюнінг, який ви навішуєте на ствол, так чи інакше вплине на віддачу. Як мінімум через те, що він зробить зброю більш важкою. Згадуємо фішку про співвідношення маси кулі і ствола.
Переходимо на серйозні речі. А це у нас дульні гальма. У випадку, якщо ви купуєте е, ствол голим або просто з заглушкою на різьбленні, у вас є варіант поставити дульну насадку. Це може бути дульне гальмо, дульний гальмо-компенсатор, полум'ягасник, банка. В принципі, напевне, все. Ні, не все. Так от, що обрати? Є варіант дульний гальмо-компенсатор. Про них ми вже говорили. Крім зменшення ефекту від віддачі, ви також зменшите ефект підкидання ствола. Тим не менш, далеко не завжди це потрібно. Бувають чистокровні дульні гальма. Наприклад, як в нашому випадку Ruger Bomber. Це двокамерне дульне гальмо, яке просто направляє частину порохових газів в сторони. Пам'ятаєте про приблизно тридцять відсотків ефекту реактивної тяги? От їх нівелює дульне гальмо. Дульні гальма – це очевидно. Але що робити в тих випадках, коли необхідно зберігати тишу? В цьому випадку хочемо ми чи ні, але використовуємо саундмодератори. І так вони також частково зменшують відчуття віддачі, але зазначає, саму віддачу вони не зменшують, а лише розтягують її у часі. Так, наприклад, якщо дульні гальма відправляють частину порохових газів в сторони назад або вгору, то банка залишає всі їх в собі, але зменшує тиск. І все одно через маленький отвір глушника вийде та сама маса газу, хоча на меншій швидкості. Тому, стріляючи з саундмодератором, віддача відчувається більш м'якою і тягучою, але енергетика та сама. І одразу, щоб не було срачів у коментарях, давайте розділяти. Оце худе того, що не їсть, а ось це худе тому, що старе. Дульні гальма є в багатьох варіантах: однокамерні, двокамерні, трикамерні або взагалі схожі на зябра акули. Які краще? Якщо ми говоримо про невеликі калібри, то одна-дві камери є найбільш ефективними. Якщо кількість камер збільшується, то кожна наступна має все меншу і менший коефіцієнт корисної дії. Тому, якщо у вас щось не ахті яке потужне, мається на увазі, умовно кажучи, там до трьох тисяч джоулів дульної енергії, то по чесняку одна-дві камери цього буде уже досить, щоб добре відчути корисний ефект. Якщо ж ми говоримо про важкі калібри, там, умовно кажучи, три три вісім, п'ятдесят і тому подібні, то так, обирайте собі е, той, з яким вам буде найбільш комфортно. Якщо ж ми думаємо про комфорт під час стрільби, то продаючі сайти нам можуть запропонувати реактивні дульні гальма. Але у цього девайсу є підводні камені, такі як бласт. Що таке бласт? Це англійською вибухова хвиля, ударна хвиля.
Як діє реактивне дульне гальмо? Його ребра направлені не під дев'яносто градусів до каналу ствола, а шістдесят. І частина порохових газів направляється назад. В цьому випадку ви розмінюєте удар в плече на удар по морді. Але для декого це кращий варіант, тому що ефективність його може бути понад тридцять відсотків. Такі дульні гальма можуть зменшити віддачу в два або навіть більше разів, принаймні за суб'єктивними відчуттями. Але знову ж таки, все, що знаходиться між зрізом ствола і вашим обличчям, полетить вам в рота. Тому під час стрільби з такими дульними гальмами ви чітко відчуваєте, який на смак ваш полігон. Адже, звичайно, якщо віддача здатна відшарувати сітківку ока, то хай навіть там буде сто п'ятдесят цих камер, кожна з них буде нести хоча б трішечки, але користі. А що ж робити у випадку, якщо у вас гладкоствол? Тут є два варіанти. Перший. Так, дульні гальма-компенсатори є і на гладкостволи. Наприклад, якщо ми говоримо про звичайні помпи, то ви зможете знайти на теренах інтернету ті ж самі Д Г К Ільїна і їм подібні на цангі, без різьблення дульного. Якщо ж у вас є дульні різьблення під чоки, то є така чудова річ, як портований чок. Гугліть. Але найкращий спосіб зменшити негативний ефект від віддачі – це хороший настріл. Просто стріляйте багато з різних калібрів, і тоді жоден з них не буде вам приносити страждання. Що, додивилися ж сюди? Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і дізнались для себе щось нове. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь, поставте лайк. І до зустрічі у нових відео. Па-па!